Шампанське з Бахмута. Такий лот розігрують волонтери пункту Соловейки. Кошти збирають на супутниковий модем для військових. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила Олена Ящук.
До нас звернулися хлопці, які зараз знаходяться на Куп'янську, про те, що потребують в Starlink. Ми відкрили збір на Starlink, ну, на цю окрему таку конкретну модель. Я дуже вдячна насправді людям нашим, тому що я переживала за цей збір, бо це виходить друга паралельна банка відкрита на моє ім'я, і я переживала, чи люди не будуть розриватися. Наразі в нас є вже половина, враховуючи, що люди донатять на лотерею. У нас зараз є вже половина суми. Сума достатньо невелика, це 23 тисячі, це ми врахували з доставкою. Якщо вийде, що ми зекономимо, то ці кошти підуть на інше цільове спрямування. Тому я хочу попросити людей долучитися, щоб ми закрили вже це, нам залишилося зібрати там, грубо говоря, 12 тисяч, про те, щоб ми його закрили і дали хлопцям можливість бути на зв'язку.
Пані Олена розповідає, що символічний лот надав чоловік, який завжди допомагає волонтерам.
Цю пляшку нам дав як лот наш гарний друг нашого волонтерського пункту, пан Анатолій. Він допомагає нам багато в чому. Він така людина, яка така гарна опора для нас. Я йому запропонувала вийти зі мною сюди до вас на інтерв'ю. Він сказав, що він людина не публічна, і йому це не треба, він це робить від щирого серця. Він сказав, що єдине, що якщо не ми, то хто? І каже, що нашу армію треба підтримувати і годувати зараз, щоб потім не годувати чужу. Це його слова, і вони дійсно правдиві, тому що дійсно, якщо ми не будемо зараз думати за наше військо, може статися так, що ми можемо побачити інший прапор, а ми розуміємо, чим це може нам усім обернутися.
Підтримати збір на Starlink можна за номером картки 4441 11 11 29 81 37 09.
Ймовірність заразитися понад 90% після контакту. Це про вітряну віспу. В Україні фіксують ускладнення епідситуації. В Южненській громаді спалаху вітрянки немає, констатують лікарі. За 2024 рік було зафіксовано 55 випадків захворювань. Та це не привід легковажно ставитися до хвороби, наголошують в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Вітрянка може призводити до ускладнень, особливо у підлітків та дорослих. Про це розповіла педіатриня Вероніка Панасюк у програмі «Ваш консультант».
Це пневмонії, отити, кон'юнктивіти, стоматити можуть бути, ларинготрахеобронхіти, можуть бути паралічі лицевих нервів, бактеріальні ураження шкіри дуже часто буває, коли особливо здирають ті шкірочки, сильно розчихують, здирають, приєднується бактеріальна інфекція і виникає бактеріальне ураження шкіри. Хворіють і вагітні, хворіють і дорослі. Для вагітних це взагалі дуже важке захворювання, тому що потім можуть бути патології новонароджених, а може бути вроджена вітрянка, порушення розвитку, наприклад, аномалія кінцівок, аномалія очей, травної системи.
Єдиною профілактикою вітряної віспи є вакцинація. Щеплення не входить в національний календар, тож вакцину потрібно придбати в аптеці та записатися до свого лікаря на прийом, аби її ввести.
Вакцина є зареєстрована в Україні, є Варівакс, є Варілрікс. Вводять дві дози. Вакцинуємо ми з 9 місяців, що одну, що другу вакцину можна вводити з 9 місяців, дві дози. Переноситься, в принципі, легко, як і всі вакцини, може бути чуть-чуть почервоніння в місці ін'єкції, температура. Було дослідження, що 10 років після вакцинації провіряли, чи є в нас захист від вітрянки, то на 98%, навіть після 10 років, повна вакцинація, дві дози захищає в нас від вітряної віспи.
Дізнатися більше про вітрянку, її небезпеку та вакцинацію ви можете у програмі «Ваш консультант» на наших ресурсах.
Обрізали заради безпеки. 7 січня працівники КП «Екосервіс» проводили обрізку дерев. Працювали на вулиці Хіміків від Копійки до відділу поліції. Працівники муніципальної варти перекрили рух на одній смузі проїжджої частини. Здебільшого зрізали гілки, які зачіпляють електромережі.
Це роботи по чистці дерев від гілок, які заважають дротам. Тут і інтернет, тут і дроти під напругою. Це територія, стовби йдуть екосервіси, і ми їх зараз, ну, так як чистимо. Планова робота проводимо по одній локації, потім по другій локації. У нас є адреси, і так працюємо.
До роботи були задіяні більше 10 працівників. Зрізані стовбури розбирали на гілки та завантажували на причеп. Комунальники розповіли, що невеликі пагони потім подрібнюють на території підприємства. Товсті гілки розбирають на дрова та віддають на паливо для ЗСУ. Сама робота на висоті складна і відповідальна, говорить працівник КП «Екосервіс» Дмитро.
Надо технику безопасности знать всю. Технику безопасности это в первую очередь.
А що там саме?
Ну, треба дивитися, щоб знизу ніхто не ходив, щоб закріплено все було, щоб пояс, щоб все було закріплено, щоб якби то, щоб все було якби то хорошо, ну, щоб крепко держалося.
КП «Екосервіс» здійснює обрізку на території всього міста. Подбати про дерева або гілки, які становлять небезпеку в дворах будинків, мають голови ОСББ. Для цього потрібно звернутися із заявою до підприємства, пояснює заступник директора КП «Екосервіс».
Через договір вони приходять до нас в офіс, просять, що треба зробити, виїжджає на місце майстер, оглядає площу, записує все, скільки дерев, що робити, яка робота. Приїжджає до офісу, все повністю робиться з либо, ну, главою ОСББ, либо з частними підприємцями. Робиться договір, і по договіру ми працюємо, приїжджаємо на місце і робимо цю роботу.
«Екосервіс» обрізали більше 10 дерев. На всі роботи із зеленими насадженнями комунальники мають відповідний дозвіл відділу екології.